Молитва прощення образ. Звільни мене з кайданів гніву, Боже, від ненависті, гордості і від образ, і сотвори чергове справжнє диво, позбав бажання помсти усіх нас. Звільни від злих думок і намірів, і рухів, бо не виходять вони з Тебе у світи. Мій Господи, навчи взаємодії із особою Святого Духа. Крізь біди тільки з Ним можливо нам пройти. Навчи тримати в серці покаяння, освітли глибину душі покорою Тобі і висновки із пройдених в житті уроків на кращі зміни перетворюй у мені.